Розпаковка! Давно не було. Тут банки, там банки, там банки. Цукру півтора кілограми. І це просто мама все переблендувала в оцій кастрюлі. Блін, шкода, що один стаканчик такий. Да. Ми на вечірній прогулянці з Баді. Мама з малим. Такий торт. Тепер його питання, як витягнути? Всім привіт! Початок влогу. Е, знаєте що? Як оказалося, що за двадцять третє число у мене ще є парочку фрагментів, е- які я не вставила в минулий влог. Тому е- в цьому влозі буде кінець двадцять третього дня, ну, вірніше, кінець дня після обіду і вечір, і е, двадцять четверте число. От. Я не знаю, як я так монтувала. Ввечері сиділа, монтувала влог, і ото вже полуспляча забула там щось подокидати, да? А сьогодні я монтую в обід, вірніше, починаю монтувати, тому надіюся, що такого не буде. <laughs> Прошляпила трошечки. Тому запрошую до перегляду влогу. Ходи. Ми вийшли з Баді на прогулянку, тому що тільки що у нас лив дощ. Напарювало, напарювало, ливонуло. І, до речі, на вулиці тепло, можна було всім іти гуляти. Ми прийняли рішення, що мама останеться з малим. Я його тільки що накормила, а ми з Баді пойдемо гуляти. Хоча по факту можна було всім іти. На вули... на вулиці дощ, ливень пролив, а так душно, такий тяжкий воздух, навіть свіженького повітря немає. Ми йдемо з Баді, ми йдемо ще на, на магазин, треба зайти. І вертаємося тоді додому. Бабушки мороженое треба купити. <laughs> На торт хочемо ще скупитись. Не знаю, що ще нам треба. Хліб ніби є вдома. Ходи. Давай. Може, м'ясо яке буде по акції. Зараз гляну. Щось купити треба. Тому я з рюкзаком. І швидесенько до хати. Мама каже, іди, не переживай. Я не переживаю, бо я, <laughs> бо я ж бачила, як мама глядить і нас вже виглядила. Знаю, що точно все буде добре. За це я не хвилююся, що там ніби сина оставила на бабушку. За це взагалі не хвилююся. Але якщо, наприклад, буде дитина дертися, бо їсти хотітиме. Мами ж немає цицюні. <laughs> Ну, цицюня то є, але молочної цицюні нема. Але я думаю, що все буде добре.
Фу, ну дійсно душно, ви що, я так вдягнулась. І жарко. Баді, як в старі добрі времена. Ти, я, прогулянки. Тільки на цій хаті я була з животом і гуляла з ним. А на тій хаті Коля в основному ввечері гуляв, пошли. Тому що ми разом робили на роботі. На одній і тій самій. На грибах любимих. Розпаковка! Давно не було. Маю можливість. Мама з малим бавиться, то три пачки морозива. два плюс один, одна пачка два шістдесят шість. Це морозиво. Желе, ванільний цукор, сирник на зимну, біскупти. Такий торт я вже робила, але як хто не знає, то побачите. Йогурти ванільні, фарш, фарш, вода мінеральна і кіло вісімсот бананів були по акції. Це все вийшло мені на сорок дев'ять, ну майже п'ятдесят злотих. Да? Да, сорок дев'ять двадцять вісім. І м'ясо було по акції, і морожене було по акції, і банани були по акції. І зараз швиденько робимо торт. І я хочу зробити ще макарони, якщо встигну. А думаю, встигну. Мама там бавить на подушці сина, внука. У мене калахтається стірка. І ще одну хочу постирати після цієї. В общем, дуже добре, що, <laughs> що мама приїхала, все встигаю робити. Кроме того, щоб виспатися нормально, бо вдень не можу спати. А вночі самі понима-, понимаєте, дитина маленька. Я прийшла із магазину. Мама гляділа малого. Е, я його під-, підкормила, мама знову гляділа малого. Я зробила такі макарони пуфлочки. Е, потім, е, ось такий там тортець із печеньок. Ну, я таке робила. Е, той пакет, в общем, молоко там і йогурт, то все збити, той сирник на зиму. Потім полуниці, якої в мене не вистачило, бананом доложила. І тут є желешка. І це все треба желешкою зверху залити. І буде такий сирник, ну, подібний, який приносила вчителька нам, коли мама приносила, приїхала.
І тепер я уложила там Стіпашку практично. Мама сидить, його там досипає. Я побігла помитися і оце все доробити. І тепер біжу туди, а мама йде там митися і так далі. Ще паралельно ми стірку вивішали. Коля у нас на роботі, на другій зміні. Добрий ранок! Закупи на двісті двадцять злотих. Із цих закупів дві бутилки горілки на сто двадцять злотих, літрових Фінляндії. От, і по цьому мішку огірків ви можете зрозуміти, що <laughs> ми будемо, ну, вірніше, мама буде закатувати огірки. Давайте, тут ціла торба огірків, каша, кістки, це буде у нас борщ. Тут е, жіночі штучки, цибуля, сіль, морква, горілка, горілка, капуста, приправи, нектаринки, бурячок. З'їздила ще на горку, купила ці набори для огірків, ну там е, як хрін, часник і так далі. От. І що, купила печінки, захотілося мені паштету. Може, мама зробить. Я так собі надгризла щоку, чи вона мені зубом найоршала. Так, уже третій день мені щока з середини болить, я в шоці. А ще е, я купила для мами е, такий е, прикольний, ну, вам покажу. В общем, у мене з мамою є така штука, оце ж збирати щось. Ну і в мами моєї такі маленькі бутилочки алкоголь. У нас маленькі бутилочки, і тепер ми бар собираємо, тому там кожного разу мама щось цікаве привозить, або як на якісь цікаві дати нам хтось щось дарує, ми залишаємо. Я вам показувала, да? Коли народився малий Стіпашка, то теж дві бутилки ми залишили на день народження Колі, там є бутилки. Ну, ви бачили нашу колекцію, вже не раз я показувала. І цей раз мама бутилку привезла, ми ж її теж туди положили. Коньяк цей раз ніби привезли нам. От. І я побачила на касі таку класну бутилочку і такий, так, таку чашеч, чашечку, ну, чи рюмочку в виді чашечки. Але, блін, шкода, що та рюмочка була одна. Ну, я її теж взяла. Там ще є такі, типу, а-ля попільнички. Ну, не знаю. Підемо, в общем, ще з мамою, якщо мама захоче. Не попільнички, а такі соляночки чи що. Якщо мама таке захоче, то ще купимо. Але я всіх продавців задовбала там, бо мені треба був ще один такий стаканчик. Блін, ну дуже класно. Там написано Мронгово. В общем, мамі дуже сподобається, бо я знаю свою маму і що їй подобається. У нас смаки різні, але оце їй точно сподобається.
Але там багато закупів. Коля з баді гуляв. Зараз торби забере, бо тут капець. Ні, там дві бутилки. Диви, що я мамі купила. І шкода, що один стаканчик такий. Да, і така бутилка, диви, яка класна там. Така сама. На горці, бо я їздила купляти на огірки. Шкода, що один такий. Я їх всіх задовбала, кажу, шукайте мені ще один. Кажуть, немає. І бутилка теж така класна. Дивись, у мене для тебе подарок є.
Привіт. Починається, Ксюша, що за подарок? Цвіти, цвіти купила?
Дивися. Ні.
А чого ти, оце ж ти була, чого ти цвітів не купила?
Яких?
Я б заплатила, ти ж хотіла собі.
Успокойся.
Що це таке? А що це таке?
Це городна Сморонгова. Це бутилочка.
Баді хороший, баді хороший, хороший.
Баді, іди сюди. Дивися, бутилочка отака.
І стаканчики, так, сейчас?
Якби ж стаканчики.
А що там?
Один тільки, бо не було другого.
Ну, добре.
Ось так, бачиш?
Один на двоїх.
Ну, прикольно було, якби два, але я всіх продавців задовбала, вони кажуть, нема. Але були ще такі маленькі, як сольнички чи вазочки, можна ще купити, таке саме. Що? А там їх дуже багато? Здорові точно всі. І три, з три баночки малесеньких візьми. Баді, йди сюди. Побачила, думаю, блін, треба взяти мронгово ще, і ти таке любиш. Такий торт. Тепер його питання, як витягнути? <laughs>
Не, я діждемося.
Ну да. Так, хтось питав, я бачила рецепт за цей. Тут чотири кілограми полуниці, півтора кілограми сахара, да? Цукру півтора кілограми. І це просто мама все переблендувала в оцій кастрюлі, і воно просто кипіло. Не знаю, скільки, годину, більше.
Да, більше, поки колір, поки колір не, воно чуть-чуть коричневіше стане.
Півтори. Колір зміни, колір зміни, да. Коричневіша стане полуниця і все. Банки стерилізація і все, закатуєте, закрутуєте, чи що там в Україні. Ну, в Україні, мабуть, більше закатують, да?
Що в Україні не питали?
Ну, а хто в Україні, а що, Польщі, поляки дивляться влоги? Може, хтось і дивиться, <laughs> але хтось питав рецепт джему.
Ага.
Ага, це взагалі-то в інстаграмі хтось питав. Ну, добре, це відео можна відправити їм.
Ще можна було тобі доказати, що любе дужче, щоб було, да, більше сахару кидати, щоб воно густіше.
Сахар. Більше цукру. Да, воно буде густіше. Ще ми бачили, мам, як там? Як там правильно? Зразу полуницю треба засипати сахаром, ти казала.
Да, да.
Скільки воно постоїть, щоб сок пустив?
Щоб воно сік пустило.
Ну, то есть два-три часа.
Якщо хто, якщо хто хоче, щоб була полуниця ціла,
Ні, добре, але не ціла. Можна теж переблендувати, але щоб густіше було, теж нібито спрацьовує, да?
Да. Да, да. Воно щоб сік пустило само.
Ну, а ще я бачила в рецептах, що типу треба прокип'ятити е, цей, цей джем, потім воно стив, і потім знову прокип'ятить, потім знову стить, і так чотири-п'ять разів треба зробити.
Угу. Ну, да.
Потім, що, мами, скажи оцей рецепт оцих, оцих, оцих огірків.
Огірків.
Ось розсол
Ну, рецепт на три літри води кидається чотириста е, уксусу, шість сахару і три солі.
уксусу
І потім вже в кінці треба кидати цей горошок, який є.
і лавровий лист.
Може, хто любить духмяний, хто любить е, чорний просто горошок, а потім, е, якщо хто любить остріші, куплять чилі і з чилі робити. Ну, ми трошки кидали гіркого перцю і обичного соусу, бо не всі люблять гострий.
Не, да, гостра. А скільки тут цього?
Що?
Шість ложок чи дев'ять?
Ну, скільки банок? На банку літрову.
На одну банку кетчупа одна столова ложка.
Да.
Ось. Ось, на, е, в общем, у нас тут дев'ять банок. У нас отакий кетчуп, але взагалі-то беріть гострий. А ми оцей кетчуп.
Я, наприклад, люблю, я люблю, наприклад, гвоздику я люблю. Я кидаю по одній гвоздичці ще в баночку.
А, у нас обичний кетчуп і ось така гостра паприка.
Бо мене хтось колись я в магазині в себе купляла гвоздику, а мене жінка одна пита: я ніколи нікуди гвоздики не використовувала, куди ти кидаєш гвоздику? Я кажу, люблю гвоздику в закатки. Бо як ми колись робила я у кафе, то ми в закатку завжди кидали гвоздичку.
Угу. А на обичні огірки, наприклад, треба от, оце все.
Що?
Кидай те, що в банку.
А, це обичні закатані огірки без нічого, е, солодкі.
Да, солодкі, не квашені.
Не квашені, так це якраз вони самі квасяться.
Ну, ну добре, солодкі. І ще треба кидати, ми будемо кидати горошок. Скільки в банку одну?
Так по бажанню людському.
Ну да, я думаю, що хазяйки, які оце питають, ви знаєте.
По три, по чотири. Да, три, чотири горошинки.
Отаке ще ми будемо кидати. І, а рецепт ось ось такий. три літри води, чотириста грам уксу, су, уксусу, три столові ложки солі і шість сахара. І е, теж сироп варите, отак вкладаєте туди на дно оцієї всієї, як там, хірабори, <laughs> сипете горошок, який хочете, лавровий лист. Е, отаке, я ж покажу, отаке ми ще будемо сипати. І все, вкладаєте отак і заливаєте тим сиропом, і все, да? І закручувати.
Ні, Ксюшечка, я проварюю тоді.
Ще проварюєш? А я не проварювала в тебе по цьому рецепту.
Ну да. Ну тоді не раз чималі огірки. Їх треба цей самий.
Проварювати?
Конечно.
Поняла, бо я в минулому році не проварювала, чи позаминулому було добре.
Ну ти так думаєш, проварюю.
Ні, не проварювала.
Ну,
Не проварювала я, бо ти ще кажеш, що головне, щоб часник, великі були часники чини, і ти кажеш, щоб...
часничок покришить, щоб воно цей.
Да, да, ти мені казала, бо я кажу, не буду проварювати.
Не знаю, ну я, я проварюю все.
Бо дівчата то, а мо- дівчата теж мені казали, що деякі проварюють, деякі ні.
Ну,
В общем, ладно, поки дитя спить, треба мені борщ тут робити. Yes.
я завжди все проварюю. Чогось у мене воно не заходить кипятком.
Е, ну, хто...
Люди кипятком заливають і є.
Да, я знаю, я теж так робила.
А я ні. Я як заливаю кипятком, тоді в мене все стріляє.
Ага. А на що оце я включила духовку, якщо ми не цей...
Ну, не маю поняття, що ж ти, бо я туди не лізу, ти там.
Дебіл.
Ти ж там.
Добре, я продовжую робити. У нас це капусняк. Ще я купила пічонки. Я думала паштет зробити. Мама каже, давай зробимо.
Та можна Колі зробити паштет.
Ні, Коля більше хоче пічоночний торт, бо там є майонез.
О, ну добре.
Коля мені, я його ще ні разу не робила, просив.
Даже ти зроби, ось зроби млинчики йому. Йому понравилось.
Добре, або млинчики. Такі, так само, що паштет, тільки млинчики, да.
Це ти тільки млинчиками один на один.
Окей.
Це.
Да, мама тут, в общем, цим сиропом.
Так, зелена. А ось сюди яку кришку тоді.
А що там?
Зелена. То це робить.
От воно, да. <clears throat>
Так, а це жовта.
Заливаю, в общем, сиропом і буде проварювати ці каструлі потім, да?
Да, да.
Угу. Ну, то таке.
Зелена.
Процес іде.
А оце ти якби знала, що на капусняк картошку товкти. Ну, да, взагалі, ти бачила, я, я завжди товчу. І в супу, любу в чому.
Ну, я знаю, я не товчу.
А на, на капусняк, взагалі в капусняки люди є, що зблендовують його.
Ну, можеш товкти. Ну, ні, бліндувати то вже гарячка. То вже крем-суп якийсь получиться.
Ну, тим більше, як ми їздимо на ці, на панахиди, чи це не пойде.
На панахиди, ну да, бо в нас на панахиди роблять такий суп.
Ну, капусняк, капусняк, так цей. Так, бачиш, не хватає.
Мало буде?
Нічого, зробимо із обичних.
А, ну да, можна буде, подивимося.
А ми ось сюди, а як закип'ятим, доллєм тоді. Поняла, тим трохи. Нормально, там навіть можна кип'ячену, де от кип'ячена вода?
Води.
Долить і все.
Ну і все, буде добре. Ну, в общем, кожну баночку мама кидає ще горошок і ще й лавровий лист.
Давай. По три горошинки, да, кидаю.
По половинки чи?
І якщо велика, то лучше половинку. Я не люблю, коли воняє лавровий лист. Я не знаю.
Так, дивіться, рецепт наживо.
Да.
Може, хазяйкам буде хтось щось для себе возьме. Бо я знаю, що деякі, може, одна людина, дві точно спросять за рецепт, тому зразу. Може, там щось, звісно, і непонятно, але передивіться ще раз відео, бо е, коментувати я не маю часу, бо то відео ще кожен день треба робити. Я вчора монтувала відео, а потім е, спомнила в час ночі, коли кормила малого, що я відео не виставила.
Молодець.
<laughs>
Так, тепер оце викинуть, а оце Так.
Он.
І мінімум.
Як закипить вода в цій кастрюлі і з огірками, то двадцять минут варить, да? Чи на маленьку?
Ну, як, ну, воно на, на всю ж ти його не включиш, бо воно бурхлить буде.
Як воно закипить, то... Добре, то давай я поки закипить великий огонь, а потім прикрачу.
Да, зараз більший включу, а тоді прикрутити.
Закипіла вода. А от не треба води додати туди?
Де воно? Да надо. Стой. Надо.
Чи ще?
Тільки ж як заливати, бо це гарячий, гарячою водою, щоб непонятно.
Да, ну, теплої, по крайней мере.
Ну да.
Е, повну заливатимеш водою?
Ні, бо якщо воно буде мліть, десь трошки більше, ніж половинку. От так ось. Бо як буде воно кипіти, щоб не попадало в банку.
Ну, все, ви поняли, да? С- Система.
Система не
Добре. Терти цибулю, буряк і моркву.
Усе разом, хай я те, тертим роблю буряк і моркву.
Терти. Терти чи кришить? Добре. Дивіться, який тут процес. Тут банки, там банки, там банки.
Зняла те, що я тільки що казала?
Ні. Там банки, там банки. Тут банки, там вон вже за, під тим банки, все закатка.
Нічого.
Є. Ну, до следующого разу будемо економненько їхати, хвата.
Все є. Ох, і хитрий же, ой, хитрий.
Ні, Степашка. Ні, ну як ти вже начнеш. Угу, бачиш, каже. Угу. Ні, ну Максиму там, як там я казала, це нам, це тобі.
Да.
Максиму баночку одну і баночку другу виділ.
Максим як захоче, я як приїду, в нього там будуть і банки, і все.
О, о! От і прав, от так, от так, правильно.
От було бажання, то я закатаю.
О, хай Максим сам огірки купля, це ж я не на огороді нарвала.
Да. Я їм, було б їм бажання.
О, отак і зробимо. То Максиму, значить, нічого. <laughs> Ще ліпше.
Ні, ну,
Ну, я розумію, про що. Щ, беру, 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 беру.
не то, що ліпше, а якщо він хоче, щоб в нього таке було, він огірки любить.
Ну да, ти туди взагалі днів на десять, ну да, днів на десять їдеш, ну.
Ну,
Мама вчора суп робила. Я тільки сьогодні буду їсти. Все мені багато, але я вичерпала все останнє з, кастрю... з кастрюльки. У нас тут ще K F C, коли ми їх їли. Що там K F C осталось. Поки я малого кормила, і він дрімав, і я задрімала вдень. Задрімала. А мама тут закатку закончила робити. Борщик. Але хочеться борща, але суп доїсти треба. Тому в мене суп сьогодні. На обід.
Ми на вечірній прогулянці з Баді. Мама з малим. Хоча він вечором такий вередулька якийсь, не знаю, хто його знає, чи щось його безпокоїть, чи просто скачок роста, чи просто нема настроєння. Ми його покупали, і я швиденько вийшла про-, прогулятися ще з Баді, щоб він посцикав, бо ми з ним гуляли в три чи пів четвертого. Ну, до утра дуже далеко. Кажу мамі, побіжу на десять хвилин з Баді, хай хоч посцикає. А з утра з ним Коля гуляв. Ще я про це, мабуть, казала. Ну, бо я їздила в магазин, Коля гуляв з собакою, потім закупи заносив. Потім, поки ми готували, Коля сидів з малим. Слажена робота. Огірки закатані, є ще банки. Можливо, завтра знову будемо закатувати огірки. Якщо я з'їжджу зранку в магазин. Сюди. Сюди давай. Ні, сюди. Там є ще, не знаю, на два пакети огірків. В принципі, мама готова закривати. Каже, і не два пакети. Скільки треба, скільки буду закривати. <laughs> А ви так не судіть строго, це взагалі з приколом там було на рахунок того, що Максиму нічого не дам чи ще щось. Я не жадіна, <laughs> не говядина. Нас привчали ділитися, і ми ділилися з самого дитинства. Але просто добре мама говорить, що мама туди поїде до Максима, спойлер вам, теж там більше як на тиждень. І, в принципі, якщо Максим буде, буде хотіти, знайде банки, знайде огірки. І, в принципі, мама їм теж може закрити все, що вони захочуть. От. А якщо ні, ну то, звісно, що виділиться там по парочку баночок. І нічого, <laughs> мені не шкода грошей тих огірків чотири злотих для брата. Просто так ми постійно підколюємо один одного, що тато, що Максим, е, мама. <laughs> Мама, звісно, у нас, у неї трошки інше є почуття гумору. Іноді наші жарти мама не сприймає, а тільки ображається. <laughs> Але ну це ж таке, у кожного свій юмор. А мама, наприклад, щось там говорить. Я, наприклад, можу маму ображати. <laughs> <laughs> Ну, і на рахунок малого, мама каже, оце ось ще щось. Кажу, так, Світлана Васильівна, <laughs> дитина моя. Мама каже, добре, добре, окей. <laughs> Так що мама теж мені поради говорить, я прислухаюся. Але якщо щось таке, знаєте, те, що нам зараз говорять врачі, що ні, а їм раніше врачі говорили, що да, да, робіть отак. А зараз врачі кажуть, ні, ні, робіть не так, а робіть отак. Мама хоче як ліпше, але так як і ви мені пишете коментарі, я до них дуже рідко прислухаюсь. Чисто інтуїтивно, по відчуттях своїх і дитини своєї. Давай, бадило, йдемо до хати швидко, бо в мене син. Цицюху треба нести. Молокозавод треба до сина тарабанить, бо вже таке время, йому зараз спадки лягати. А ми, в принципі, сьогодні більш нічим не займалися. Е, сходили, погуляли і, в принципі, сиділи, кіно дивилися по очереді. То я, то мама малого гляділи. Та і все, такий чисто максимально домашній чіл, того що погода, холодно, куди гулять. Хочеться вроді далі десь піти, але де йти. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Сьогодні я влог змонтувала півдругого, поки мама все поробила. Я змонтувала влог. І може сьогодні я ляжу раніше спати через це.